Виправдати у зв'язку з недоведеністю, що кримінальне правопорушення вчинене обвинуваченим, а кримінальне провадження в цій частині закрити.
У Пирятинському суді на Полтавщині оголошують вирок Олександру Мельнику, Олександру Крижановському і Ігорю Кунику. Їх судили за вбивство міського голови Кременчука Олега Бабаєва і судді Олександра Лободенка. Щодо останнього злочину виправдали, за вбивство мера присудили 15 років та з зали суду випустили.
Мельника Олександра Олексійовича визнати винуватим у вчиненні злочину і призначити покарання за даним законом у виді позбавлення волі строком на 15 років з конфіскацією всього належного йому майна. Зарахувати Мельнику Олександру Олексійовичу строк покарання, строк попереднього ув'язнення з розрахунку один день попереднього ув'язнення за 2 дні позбавлення волі.
Усіх трьох чоловіків випустили під особисте зобов'язання до набуття вироком законної сили. Вони мають носити електронні браслети. Також мають виплатити моральну шкоду донькам Олега Бабаєва по 3 мільйони гривень.
Ми вважаємо, що покарання у вигляді позбавлення волі на 15 років не відповідає тяжкості скоєного злочину і не відповідає його суспільній небезпеці. Вбито міського голову публічно, серед білого дня, в центрі міста. Ну, це зневага до суспільства, зневага для будь-яких людських цінностей. Покарання повинно бути призначене їм виключно в вигляді довічного позбавлення волі, як це прохали потерпілі і прохала сторона обвинувачення. Тому, відповідно, потерпілі будуть, це вже погоджено, будуть подавати апеляцію на м'якість вироку.
Олега Бабаєва, тогочасного міського голову Кременчука, застрелили вранці 26 липня 2014-го неподалік його будинку. Правоохоронці розглядали кілька версій убивства – професійна, підприємницька діяльність та особисті мотиви. 28 липня справу перекваліфікували із умисного вбивства на умисне, вчинене на замовлення за попередньою змовою групою осіб. Автомобіль ВАЗ-2108 знайшли спаленим у колишньому Глобинському районі через кілька днів після вбивства. На початку вересня кількох учасників злочину затримали. Тогочасний міністр внутрішніх справ Арсен Аваков назвав замовником убивства директора Кременчуцької телекомпанії «Візит». Усіх фігурантів на початку вересня 2014-го взяли під варту. За інформацією з Єдиного реєстру судових рішень, обвинувачених судять за два убивства – Олега Бабаєва та судді Автозаводського районного суду Кременчука, у провадженні якого була цивільна справа за позовом комунального підприємства «Кременчуцька міська телерадіокомпанія» до приватної телекомпанії «Візит». Один із обвинувачених замовив спільнику за 10 тисяч доларів знайти людей, які б завдали тілесних ушкоджень судді. Другий фігурант змовився ще з двома людьми, а останнє 11 лютого 2014 року відстежили в суддю та вистрілили йому в ноги та спину, від чого той 12 лютого помер у лікарні.
Йому було 34 роки. В середині лютого той же обвинувачений, який замовив завдати ушкоджень судді, запропонував спільнику вбити міського голову Кременчука. Для цього передав їм 20 тисяч доларів на придбання зброї, телефонів та авто для відстежування Олега Бабаєва. Після вбивства один із спільників назвав суму винагороди у 60 тисяч доларів, з яких передали лише 10 тисяч в кінці серпня. Олегу Бабаєву було 48. Справу, по суті, почали слухати судом присяжних в Кобеляцькому райсуді в лютому 2015-го. Звідти через закінчення терміну дії повноважень присяжних її передали до Київського райсуду Полтави. Так, з різних причин, таких як самовідводи суддів та присяжних, справу просили передати до інших інстанцій. Її розглядали у Полтаві, Гадячі, Хоролі та в інших судах області. З 2021-го обвинувачених судять у Пирятині, де і було оголошено вирок. Один із них, Ігор Пасічний, пішов на угоду з прокуратурою і вийшов на волю 2019-го завдяки закону Савченко.
При зустрічі з Крижановським він повідомив, що мер Бабаєв своєю діяльністю хоче привласнити телерадіокомпанію «Візитку», власником якої є там родина Мельників, та запропонував знищити Бабаєва.
Перша основна умова – це беззастережне визнання своєї винуватості. Ви були в судовому засіданні, і обвинувачений Пасічний підтвердив те, що він беззастережно визнає свою винуватість. Другою умовою є викриття інших учасників групи у вчиненні кримінального правопорушення. Пасічний у судовому засіданні надав відповідні показання. В подальшому, з метою перевірки обставин, про які повідомив обвинувачений, було проведено і відтворення обстановки та обставин події, і відповідні огляди місцевості. Отримано додаткові докази, які підтверджують достовірність наданої Пасічним інформації.
Протягом усього розгляду обвинувачені та їхні захисники неодноразово клопотали про скасування рішень криміналістів, повернення обвинувального акту прокурору, визнання певних доказів недопустимими, закриття справи через закінчення строків давності. Крім того, подавали заяви про відвід експертів, прокурорів, колегії чи окремих суддів, відвід складу суду присяжних чи окремих із них. Також протягом усього процесу клопотали про зміну запобіжних заходів для обвинувачених на такі, які не пов'язані з триманням під вартою, домашній арешт, взяття на поруки, особисте зобов'язання. Протягом усього розгляду подавали апеляції щодо запобіжних заходів та інших ухвал.
Коли виходили з даного автомобіля, Куник достав з багажнику якийсь кульок та поклав собі під куртку. Коли ми йшли до адреси, я запитав у Куника, що то було. Куник відповів, що людину ніхто бити не буде, а просто стрельне по ногам.
Після ухвалення вироку сторони матимуть 30 днів на апеляцію. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.